Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з неймовірних Чернівців. Сьогодні п'ятниця, п'ятниця тринадцяте, але не про це сьогодні моя розповідь. Сьогодні тринадцяте вересня, і ми знаходимося у Чернівцях. Це для кожного українця, особливо для буковинця і чернівчанина, і навіть для кожної людини, яка в тому величезному Радянському Союзі співала наших пісень, величезна дата. Адже безпосередньо тринадцятого вересня в тисяча дев'ятсот сімдесятому році в Чернівцях на Театральній площі в рамках е, телепроекту «Камертон доброго, доброго настрою» вперше пролунала пісня Володимира Івасюка «Червона рута». Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти одна. І ця пісня велася в прямому ефірі, в передачі «Камертон доброго настрою», де Володимир Івасюк разом з Світланою Кузнєцовою дуетом заспівали цю пісню. Це був прямий ефір, передача, яка транслювалася на всю Україну і далі потім ширилася на весь Радянський Союз. І ви знаєте, режисеру цієї передачі, як зараз кажуть, прилетіло. Тобто він отримав догану за те, що як це так на українській мові в той час Радянський Союз ані на русском язикі транслювалася ця неймовірна пісня. Але ця пісня просто з одного ефіру отримала таку шалену популярність, що догану було скасовано, я ці факти не знала, про це розповім трошки пізніше. І Володимир Івасюк, наш земляк, наш чернівчанин, який мешкав тут просто поруч на врозі Шевченка і Івана Дзюби, тепер колишня вулиця Маяковського за адресою сорок, він став просто неймовірно популярним виконавцем і автором. А далі, далі, далі ця пісня вже почала ширитися теренами всієї величезної країни. З того часу пройшло дуже багато років. І в цей день завжди в Чернівцях на Театральній площі е, величезні концерти, які збирають майже усіх чернівчан. Так само сьогодні не виняток. О п'ятнадцятій тридцять був величезний концерт, в якому приймали участь і е, ансамбль під керівництвом е, Ільї Ганущака, нашого е, училища е, колишнього Сидора Воробкевича, тепер коледж мистецтв імені Сидора Воробкевича. Е, так само багато, багато музикантів філармонії і різних, різних, різних е, колективів співали пісні Володимира Івасюка. Чернівці знову перетворюються, як раніше, е, в пісенні, в пісенну меку, як це було завжди, як це був конкурс «Червона рута» в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Ось така історія нашого міста. А тепер я хочу вам трошки розповісти про те, як саме створювалася ця пісня. В далекому тисяча дев'ятсот сімдесятому році Володимир Івасюк дуже потоваришувався е, з родиною е, Івана Миколайчука. І е, його батько, письменник Михайло Івасюк, е, в своїй, в своїй книжці «Монолог е, е, до сина», здається, така назва, він писав наступне, що е, Володя дуже захоплюється народною піснею. І він е, потоваришувався з родиною е, Миколайчука, дуже пісенною, і неодноразово їздив в село Чорторія. А потім вони поїхали, де він почув цю легенду про Червону руту. Його це дуже зачепило, зворушило, і він почав думати, звідки ж це все, все взялося. І потім він е, поїхав е, на, на зйомки з, е, з танцювальним ансамблем Палацу залізничників е, в, в Карпати до нас, е, в село Ростоки, звідки родом Марія Матіос. І з сестрою е, Миколайчука він почув там безпосередньо, коли знімався фільм Юрія Ільєнка, в якому приймав участь безпосередньо наш земляк Іван Миколайчук, він почав, почув легенду про Червону руту. І миттєво виникли слова, пісня склалася, все зрослося. І от просто уявіть собі, що це було в липні, а вже тринадцятого вересня ця пісня на увесь колишній Радянський Союз лунала з нашої театральної площі. І ви знаєте, Чернівці, ну це дійсно це місто, яке просто як сцена для будь-якої імпрези. Так воно будувалося Австрійською імперією. І недарма Чернівці рахувалися такою таємною літературно-мистецькою столицею Австро-Угорщини. І на театральній площі багато хто виступав, але в далекому тисяча дев'ятсот сімдесятому році звідти вперше пролунала Червона рута. Там дуже часто виступав концерт нашого відомого земляка, заслуженого діяча мистецтв, почесного громадянина Чернівців Лева Борисовича Фельдмана. А тепер нашим ансамблем опікується його учень Ілля Ганущак. Ось такі наші неймовірні Чернівці. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина. Тільки ти повір. Ось така чудова оповідка і такі новини з центра Чернівців, з вулиці Кобилянської. З любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!